Село у Пологівському районі усього за 10 кілометрів звідси на лінії фронту працює військова техніка. А тут на полях сільськогосподарська. Володимир Минка під чергові звуки ворожих обстрілів вийшов на комбайні на жнива.
Повний бой. Їдемо на поле. На місці на одному стараємось не стоять, бо дуже багато в небі літає всякого.
Це поля місцевого агротовариства. Хоч їхнє стаціонарне відділення давно розбито вщент, роботу не полишають. Сезон жнив розпочали минулого тижня. Першим планували косити парову пшеницю, та зібрати її досі не вдалося. Адже прямо тут у їхню техніку поцілив російський дрон.
Комбайн загорівся. І в той момент, коли прилетів дрон, тракторист отримав опіки всього тіла. На даний момент він лежить в лікарні, лікується. Врачі говорять про його стан, що в нього тяжкий стабільний стан.
У таких умовах під щоденними ворожими атаками люди в полі працюють вже другий сезон. Василь Барнінець зізнається, вимушені були вдягнути співробітників у бронежилети та встановити на техніку реби, аби хоч якось убезпечитись від російських пташок.
З початку війни ми боялися артилерії, а зараз ми боїмося і артилерії, і плюс ще FPV-дрони. Всю техніку залишаємо в лісосмугах, ховаємо в капоніри, де тільки можемо, розставляємо, лиш би ворог не побачив і не знищив її. Були такі випадки, коли ми працювали в полі, наша техніка з ребами працює, і FPV-дрони падали десь метрів 30-20 від техніки нашої. Під час збирання врожаю комбайнер вчасно помітив FPV-дрон, який лежав на землі в пшениці, і зупинив комбайн. Невідомо, що було б, коли б FPV-дрон потрапив би в жатку комбайна.
Тим часом на сусідньому полі продовжує працювати Володимир. Чоловік ділиться, попри небезпеку, не може покинути свою роботу і вірить, що долю своїх колег не повторить.
Ну, як кажуть, один шанс за мільйон, що случилось таке. Бог його знає. Стрьомно, звісно, ну, робити треба, комусь убирати треба, сіяти треба. То есть, якби, работаємо. Ну, а так ще поки, як кажуть, сносно.
Василь Барнінець каже, через вторгнення військових РФ втратили 6 тисяч гектарів землі. Деякі поля на лінії фронту, деякі окуповані. Частину землі займають фортифікаційні споруди. На тій території, що залишилась, вирощують пшеницю та соняшник. І Василь зізнається, цього року ризикують життям заради відверто слабкого врожаю.
Майже у нас не було дощів, врожайність нас не радує. Десь в середньому врожайність 15-18 центнер з гектара. В нормальні часи врожайність була до 40 центнер.
В минулому році врожайність була 25 центнер.
Засуха, а на додачу ще й весняні заморозки змусили аграріїв відмовитись від висадки ріпаку. За словами директорки обласного департаменту агропромислового розвитку Валентини Крамаренко, така ситуація з врожайністю склалась по всій території Запорізької області.
Наразі на звітну дату ранні зернові обмолочені при врожайності 26,9 центнерів з 1 гектара. Крім того, озимий ріпак урожайність становить 15 центнерів на гектар.
Василь же зізнається, очікування по збору навіть боїться озвучувати вголос, щоб не наврочити. Та попри все, вірять у наступну посівну і вже будують на неї плани.
Будемо ризикувати, сіяти озиму пшеницю. З весни будемо також ризикувати, садити соняшник.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.